Герої.
Ольга привела сина на огляд до хірурга-травматолога. Хлопець травмував ногу і майже місяць носив гіпс та ходив на милицях. Жінка каже, живуть в Новодністровську і зручно, що поліклініка розташована поблизу.
Все-таки це не тільки робочі місця лікарів, ну і проблеми всіх, і пенсіонерів, і молоді. Не всі мають можливість поїхати кудись далеко. Ми звикли ходити сюди з маличку. Тут кваліфіковані дуже лікарі, нам подобаються вони.
Місто і навколишні села, вони потребують нашої допомоги, яку ми на даний момент можемо надавати і надаємо. І в майбутньому також можемо це зробити. Багато переселенців є у нас. Ну, якщо взяти, от, е, допустимо, статистику, то набагато більше стало звертатися, ніж зверталося до війни.
До найближчої лікарні людям потрібно їхати двадцять кілометрів.
В Сокиряны не наездишься все время. Как, как-никак тут, вот, допустим, пришел на своих двоих, ты пошел к семейному врачу, а туда чи сорок, чи восемьдесят гривен на маршрутке ехать. А при пенсии в три тысячи каждый день не наездишься.
У поліклініці працює чотирнадцять лікарів та вісімнадцять медсестер. Вони обслуговують жителів Новодністровська та навколишніх сіл, вимушених переселенців та військових. Загалом приблизно п'ятнадцять тисяч пацієнтів. У наступному році медзаклади, які законтрактовані на один пакет медичних послуг, Національна служба здоров'я України планує фінансувати лише три місяці. Серед них і Новодністровська поліклініка.
Для того, щоб законтрактуватися на ці пакети, треба прийняти на роботу лікарів, фахівців, яким треба оплачувати заробітну плату. Коли в тебе дефіцит бюджету дві третини, про, про приймати лікарів і фахівців, ну, досить, досить ризиковано.
Зараз закладу пропонують перейти на платне надання послуг, фінансувати з бюджету громади або приєднатись до іншої лікарні як філія. Довбенко вважає, що процес приєднання довгий і невигідний великим лікарням. Водночас міська рада і раніше дофінансовувала поліклініку, бо грошей від ен ес зе у не вистачало. Відтак зараз будуть на утриманні міськради.
Зрозуміло, що це кошти ті, які мали би йти на розвиток міста. Да, десь щось, можливо, і не зробимо зайве, але поки що в пріоритет ставиться медицина і будемо зберігати свій заклад. Ті кошти, які були перевиконання, ми саме за ці кошти і дофінансовували поліклініку. Відповідно, так і ми плануємо на наступний рік.
У прес-службі ен ес зе у Суспільному повідомили, що нормативного рішення щодо контрактування закладів лише на три місяці ще немає, тому не коментують це до офіційної публікації. Соломія Соловей, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.